В Туреччині готують зустріч Трампа та Путіна.
В целом мы к этому готовы. Президент Турецкой Республики, господин Эрдоган, мы ему за это очень благодарны.
Мелоні закликала Трампа вдарити по Росії. Орбана таки переконали проголосувати за вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Як саме? У НАТО заявили, чи зможе Росія захопити Суми. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Президент Туреччини Реджеп Ердоган каже, що Трамп готовий приєднатися до мирних переговорів між Україною та Росією в країні, якщо там буде Путін. Ердоган сказав, що повідомив президенту США про намір Анкари зібрати лідерів Росії та України в Туреччині для мирних переговорів. І, цитую, якщо Бог дасть, реалізуємо цю зустріч якомога швидше.
Трамп сказав: якщо російський президент Володимир Путін приїде до Стамбула або Анкари для пошуку рішення, то я також приїду. Цитує слова Ердогана його офіс у четвер, передає Reuters.
Сам же Трамп напередодні заявляв, що сподівається домовитися з лідером Росії Путіним щодо України, але здивований, що цього досі не сталося. Чи погодиться Путін їхати до Туреччини, коли його можуть арештувати? Президент України Зеленський та генсек Ради Європи підписали угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Трибунал зможе ухвалювати вироки навіть без присутності обвинувачених, зокрема проти політичного та військового керівництва Росії, ну і потенційно також проти Білорусі та ка ен де ер.
Правосуддя вимагає часу, але воно має е, торжествувати. І цей трибунал дає нам реальний шанс забезпечити е, справедливість щодо злочинів агресії. І, і нам потрібно показати чітко, що агресія призводить до покарання. І ми маємо зробити це можливим разом.
Натомість прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні закликала Трампа діяти більш рішуче. На прес-конференції після саміту НАТО вона заявила, що Трампу для досягнення припинення вогню в Україні потрібно діяти, як у ситуації з Іраном.
Ieri col Presidente degli Stati Uniti, eh, Donald Trump, al quale ho detto, e l'ho ribadito oggi nel mio intervento all'Assemblea plenaria, che serve la stessa determinazione per raggiungere altre due importanti cessate il fuoco.
Я говорила про це з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і ще раз підтвердила у своєму виступі на пленарному засіданні лідерів країн-членів НАТО, що потрібна така сама рішучість, як і щодо Ірану, щоб досягти ще двох важливих припинень вогню.
Uno in Ucraina, dove la Russia sembra non voler fare passi eh, in avanti, tutt'altro, e a Gaza, dove, come ho detto più volte, la situazione è insostenibile.
Одного в Україні, де Росія, здається, не хоче робити кроків назустріч, а навпаки, і другого – в Газі, де, як я неодноразово заявляла, ситуація є нестерпною.
Dopodiché, dicevo, un vertice importante anche per
Ну і збіг чи ні, але у США таємно прилетів урядовий літак з Росії. Про це йдеться в даних сервісу Flightradar. Урядовий борт вилетів із Москви, зробив зупинку в Санкт-Петербурзі, а потім попрямував до США. Хто був на борту, поки що невідомо. Євросоюз має затвердити вісімнадцятий пакет санкцій. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Ми повинні підвищити рівень економічного тиску на Москву. Європейський Союз займається цим, і завтра нарешті дадуть хід вісімнадцятого пакету санкцій. Але одного цього пакета не вистачить, ми потребуємо більш активної участі США в санкціях.
Нагадаю, проти введення пакету санкцій були Угорщина та Словаччина, але Віктор Орбан заявив, що його країна отримала від Є С дуже хорошу пропозицію, аби вона зняла своє вето і дозволила запровадити новий пакет санкцій проти Росії.
На початку тижня верховний представник Є С із закордонних справ заявив, що вісімнадцятий пакет санкцій має бути прийнятий вже цього тижня і що Угорщині зроблять дуже серйозну пропозицію. Чи ви вже отримали цю пропозицію?
Так, ми отримали дуже добрі пропозиції, безперечно, це правда. Ми ще трохи працюємо над цим, але так, пропозиції справді дуже хороші.
Сам же Мерц висловив сподівання, що Сенат США вже найближчими днями ухвалить закон про нові санкції проти Росії. За словами Мерца, він уже обговорив це питання з президентом США Трампом і попросив його особисто схвалити нові обмеження проти Росії. Сама ж Російська Федерація з початку повномасштабної війни проти України везла в обхід санкцій запчастини для Боїнг та Airbus на один мільярд євро. І це незважаючи на те, що такі поставки заборонені санкціями Є С та США. Про це йдеться у розслідуванні фінської держтелерадіокомпанії. У нелегальних постачаннях авіазапчастин брало участь понад триста шістдесят компаній у всьому світі. Найбільшими країнами-експортерами були Об'єднані Арабські Емірати, Африканський Габон, Китай і Туреччина. Австралія запровадила нові санкції проти тридцяти семи громадян і семи російських компаній. До санкційного списку серед інших було внесено членів правлінь компаній «Газпромнефть», «Газпромбанку», енергетичної компанії «Русгідро» і групи компаній «Совкомфлот». Ну а сам же Дональд Трамп перебудовує оборонний бюджет США, роблячи ставку на дрони та ракети. Американський президент представив проект бюджету на наступний рік, у якому на оборону та нацбезпеку виділяється вісімсот дев'яносто два мільярда доларів. Рекордна сума приблизно рівна видаткам цього року.
Ну, згідно з планом, військовим піднімуть зарплати на чотири відсотки, закуплять більше сучасних ракет та невеликих ударних дронів, які показали свою користь в україно-російській війні. Фінансування системи протиракетної оборони «Золотий купол» виділено окремим пунктом. Ну а на Сумщині вдалося стабілізувати ситуацію. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, що просування російських військ у прикордонних районах Сумщини зупинено, а лінія бойового зіткнення стабілізована. За його словами, українські війська звільняють українську землю в прикордонні Сумщини та скували приблизно п'ятдесят тисяч російських військ, зокрема елітні бригади їхніх В Д В і морської піхоти.
Наші наступальні дії у Глушківському районі Курської області змусили противника відправити певну частину військ для захисту своєї території. Це значно знизило наступальні можливості головного угруповання військ противника на Сумському напрямку.
Також Сирський повідомив, що на північно-слобожанському напрямку створено спеціальну групу з оборони міст і громад Сумщини.
Першочергові завдання – це зміцнення укріплень, нарощення системи інженерних та фортифікаційних загороджень. Також призначено посадову особу, яка безпосередньо відповідатиме за підготовку міст і громад Сумщини до оборони та забезпечення ефективності системи інженерних загороджень на ймовірних напрямках наступу противника.
А Північна Корея може направити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України в липні або серпні. А ще Пхеньян продовжує постачати до Росії зброю. Про це пише Reuters. За словами члена парламенту Південної Кореї, Росія може бути готова до широкомасштабного нападу на Україну в липні або серпні.
За моїм підрахунком, і не тільки моїм, а моїх колег із Південної Кореї, для Кіма відправити стотисячну армію на підтримку Росії – це не проблема. Та? Тому що сто тисяч людей – це приблизно та кількість людей, яка за рік-два у них би там померла від голоду, хвороб і багато чого іншого. Кім отримає дуже багато речей за це, за згоди Китаю, розблоковує свій військово-промисловий комплекс, Північна Корея починає краще себе почувати, отримує кошти, будується інфраструктура, ну, тобто в них немає аргументів, чому ні. Ну, і враховуючи те, що Північна Корея має п'ятдесят ядерних боєголовок, ніхто не готовий робити превентивні удари по ній, і нема такої сміливості, як це було у випадку з цими об'єктами в Ірані.
Ну а тим часом Аятола Хаменеї несподівано з'явився у соцмережі X і привітав Іран з перемогою над Ізраїлем. Зазначимо, що Іран втратив понад тридцять генералів за дванадцять днів бойових дій з Ізраїлем. Більшість із них високопоставлені офіцери КВІР, Басідж та розвідки. На додачу США також завдали ударів по іранських ядерних об'єктах. Президент України Володимир Зеленський вперше за роки повномасштабного вторгнення вдягнув костюм. Він зустрівся із президентом США Трампом.
До зустрічі Трамп назвав Зеленського хорошим хлопцем. Ну і ще Трамп на закритій зустрічі лідерів НАТО заявив, що ситуація в Україні цілком вийшла з-під контролю і вимагає активних дій. А ось про що розповіли вже після зустрічі.
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом.
Я просто... Я хотів дізнатися, як у нього справи. Насправді він був дуже привітний. Знаєте, іноді між нами були складні моменти, але цього разу не міг бути більш доброзичливим. Мені здається, він хоче, щоб це все закінчилося. Так, я справді так думаю. Думаю, те, що я виніс із цієї зустрічі, він був справді надзвичайно привітним. З цієї зустрічі я зрозумів, що він хоче, щоб це все закінчилося. І я вважаю, що зараз чудовий момент для завершення. Я поговорю з Володимиром Путіним, подивимося, чи зможемо ми це зупинити. Але... Але ці люди, не вони дуже хоробрі. Вони воюють по всьому світу. Ви ж знаєте, минулого тижня, здається, загинуло, я вам вже казав, близько семи тисяч молодих людей. Майже сім тисяч російських і українських солдатів за один тиждень. Це божевілля. Це справжнє божевілля. Тож я поговорю з Путіним. Ні, у мене була гарна зустріч із Зеленським. І ще багато гарних зустрічей. Ми провели багато конструктивних переговорів із різними лідерами. Але він, він веде мужню боротьбу. Дуже складну, важку боротьбу.
Ну і також на саміті НАТО визнали Росію довгостроковою загрозою для усього альянсу. Ще також держави-члени НАТО, включно зі США та Угорщиною, погодилися, що допомога Україні у війні проти Росії буде частиною їхнього внеску у євроатлантичну безпеку. Війна Росії проти України має закінчитися дипломатично, а не військовим шляхом. У цьому впевнений державний секретар США Марко Рубіо. Про це він заявив під час виступу на засіданні Ради НАТО Україна.
Президент США Дональд Трамп чітко заявив, що війна між Росією та Україною має закінчитися. На сьогоднішньому засіданні Ради НАТО Україна я повторив, що військового рішення немає, є лише дипломатичне.
Ну а на Росії заявили про атаку дронів у центрі протидії дезінформації. Повідомили, що у Таганрозі атакували завод з виробництва компонентів для Б П Л А. Ціллю атаки було підприємство «Атлант Аеро», яке займається виробництвом літальних апаратів. Британія вперше передасть Україні зброю, оплачену з заморожених російських активів. У пакеті буде триста п'ятдесят сучасних ракет для П П О, виготовлених у Британії та адаптованих у рекордно короткий час – три місяці для наземного запуску. Ракети будуть застосовувати за допомогою систем «Равен», поставлених Британією. П'ять з них вже на шляху до України. Після цього загальна кількість переданих Києву систем становитиме тринадцять штук. Ну а Данія побудує у себе завод з виробництва української зброї. Про це домовились в рамках Build with Ukraine міністр оборони Рустем Умєров та його данський колега.
Для будівництва Данією вже виділено понад сорок сім мільйонів доларів. Уся продукція постачатиметься силам оборони України. При цьому фінансування виробництва відбуватиметься коштом партнерів.
Це стратегічний крок, який посилює нашу спільну обороноздатність, зміцнює ланцюги постачання, створює нові можливості для обміну технологіями та інтеграції наших оборонних секторів.
Нагадаю, що ініціатива Build with Ukraine передбачає розбудову виробництв української зброї у країнах-партнерах України. Нові підприємства будуватимуть іноземним коштом і вони будуть забезпечувати виключно потреби сил оборони. Цим шляхом уже пішла Велика Британія, яка бере на себе зобов'язання три роки фінансувати виробництво українських безпілотників на своїй території. Ну а Німеччина виділить Україні понад сто мільйонів євро на створення ударних безпілотників. Про це повідомляє Шпігель. За даними джерел видання, уряд Німеччини профінансує виробництво українських бойових безпілотників тризначною мільйонною сумою. Ці дрони так званого глибокого удару оснащені бойовою частиною і можуть подолати дві тисячі кілометрів. Зазначається, що за німецькі гроші Україна може виготовити кілька сотень бойових безпілотників. Ну а в НАТО вважають нереальним оточення Росією Сум. Розвідувальні дані НАТО підтверджують постійне просування агресорки на Сумщині, але Росія зазнає дуже високих втрат. Про це повідомив високопосадовець Альянсу, посилаючись на дані їхньої розвідки. У середньому Росія втрачає близько тисячі трьохсот осіб на день. На найближчі місяці в НАТО прогнозують, що Росія буде намагатися обійти Суми. Але при цьому високопосадовець підтвердив, що і Україна просувається на Курщині.
Хоча Росія продовжує постійно просуватися у Сумській області та в інших областях на сході України, за останні два місяці лінія фронту не зазнала значних змін. Україна одночасно просувається у Курській області, у районі Тьоткіно, що також стримує наступ і свідчить, що обидві сторони мають тактичні здобутки.
Цього року Т Ц К відкрили двадцять вісім тисяч двісті проваджень за порушення правил військового обліку. Лідером кількості штрафів від Т Ц К є Київ. Щомісячно відкривалося в середньому по п'ять тисяч нових штрафів. Рекордним став квітень цього року. Удари по Ірану не знищили ядерні об'єкти, а максимум відстрочили ядерну програму країни на кілька місяців. Про це пише Сі Ен Ен та New York Times. Трамп вже відреагував на цю інформацію гнівним твітом.
Фейкові новини C N N і провальне New York Times намагаються принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії.
Ну і Дональд Трамп більше не хоче анексувати Канаду. Про це заявив канадський прем'єр Марк Карні. За його словами, Трамп захоплюється Канадою і, можливо, колись справді мав подібні ідеї, але наразі питання анексії не стоїть на порядку денному. Ну а кінь Путіна Лавров виліз з черговою заявою, каже, мовляв, Росія у контактах зі США, Іраном та Ізраїлем внесла свої пропозиції щодо вирішення конфлікту, і реакція була позитивна. Тобто він натякає, що то його, їхня заслуга. А от про відносини США та Росії каже, що процес нормалізації відносин між країнами непростий і не швидкий, але може бути корисним для запобігання світовим кризам.
Наші пропозиції про те, як врегулювати цю ситуацію, були зроблені досить давно.
Наши предложения о том, как уладить эту ситуацию, были внесены достаточно давно. Они были внесены в ходе доверительных контактов и с американцами, и с израильтянами, и с иранской стороной, в том числе в ходе разговоров на высшем уровне.
Вони були запроваджені в ході конфіденційних контактів з американцями, ізраїльтянами та іранською стороною, в тому числі під час переговорів на найвищому рівні.
И Вашингтон, Тель-Авив, и Тегеран реагировали позитивно.
Вашингтон, Тель-Авів і Тегеран відреагували позитивно, але нічого не випливало в практичному плані для реалізації висунутих ідей.
Но ничего не последовало в практическом плане по реализации тех идей, которые были выдвинуты. Но мы сейчас не хотим их подробно освещать, но могу сказать, что они были нацелены на то, чтобы преодолеть главное противоречие
Ми не хочемо зараз детально їх висвітлювати, але можу сказати, що вони були спрямовані на подолання основних протиріч, прагнення США та Ізраїлю досягти угоди шляхом порушення фундаментального права Ірану, як і будь-якої іншої країни, на збагачення урану в контексті мирних ядерних програм.
стремления Соединенных Штатов и Израиля достичь договоренности за счет нарушения основополагающего права Ирана, как и любой другой страны, на обогащение урана в контексте реализации мирных ядерных программ. Там была развязка, которая, ну, нам, нам представлялась реалистичной.
Була розв'язка, яка здавалася нам реалістичною. А вчора президент ще раз наголосив, що ми залишаємося готовими, якщо сторони, які безпосередньо беруть участь, зацікавлені та просять нас взяти участь.
Вчера президент повторил, что мы по-прежнему готовы, если напрямую вовлеченные стороны в этом заинтересованы и попросят нас о том, чтобы мы поучаствовали. Он особо подчеркнул, что мы не навязываемся посредникам никоим образом.
Він наголосив, що ми жодним чином не нав'язуємо себе посереднику.
Ізраїль та Іран врешті погодились на припинення вогню. В уряді Ізраїля кажуть, що усунули екзистенційну подвійну загрозу у ядерній сфері та в галузі балістичних ракет.
Операція стала видатним історичним досягненням держави Ізраїль, що вивела нас до низки світових держав. Це велика перемога народу Ізраїлю та його солдатів.
У свою чергу глава іранського ем зе ес Аббас Аракчі заявив про завершення військової операції щодо покарання Ізраїлю та його агресію.
Разом з усіма іранцями я дякую нашим хоробрим збройним силам, які залишаються готовими захищати нашу дорогу країну до останньої краплі крові і які до останньої хвилини відповідали на будь-який напад ворога.
Ну а Медведєв осоромився перед Трампом. Глава Білого дому відреагував на заяву Медведєва про те, що через удари по Ірану низка країн начебто готова передати Тегерану свою ядерну зброю. Тоді алконавт Медведєв прокинувся і написав, що тепер низка країн начебто готова безпосередньо поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. У відповідь на це Трамп написав.
Чи чув я, як колишній президент Медведєв з Росії мимохідь кидався словом на «Н», тобто ядерну зброю, і казав, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки Ірану? Чи він справді це сказав, чи це просто плід моєї уяви? Якщо він це сказав і якщо це підтвердиться, будь ласка, повідомте мене негайно.
Ну а після цього Медведєв здав назад, зазначивши, що Росія не має наміру передавати Тегерану зброю, хоча й засуджує удари по Ірану, але інші країни могли б це зробити. Дві стіни більше не можуть захистити від обстрілу. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес Києва. Там кажуть, правило двох стін може захистити тільки від невеликих уламків або скла. Навіть якщо не було прямого влучення, загинути можна через уламки або задимлення. Найкращий варіант – йти в укриття, на паркінг або в метро.
Люди досі вважають, що пересидіти і перечекати вдома – це панацея. Проте ворог не тільки збільшує кількість ударних безпілотників, а й посилює їхню бойову частину. Під час прямого влучання шахеда у будинок приміщення можуть вигоріти за лічені хвилини, і при цьому рятувальники не зможуть загасити пожежу швидко через дуже високу температуру. Тому зараз дуже небезпечно.
Ну і наші військово-морські сили знищили один катер Чорноморського флоту Російської Федерації. На борту катера був десант, що рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Росія хоче заборонити вивчення української на окупованих територіях. Мінпросвіти планує з першого вересня двадцять п'ятого року виключити із загальної основної та середньої загальної освіти українську мову. У нашому ем зе ес відповіли, що Московія століттями намагалась заборонити українську мову більше сотні разів. Втім, зрештою, українська мова пережила усіх гнобителів, які загинули разом зі своїми указами та доносами.
Російським шовіністам, які вирішили вчергове заборонити українське слово у Херсонській області, можемо відповісти словами великого уродженця регіону Миколи Куліша. Кожне слово переконує тоді, коли за ним дзвенить зброя. Сьогодні українська мова не беззбройна.
Ну, на цьому в мене все. Бережіть нашу мову, спілкуйтеся нею, обов'язково донатьте Збройним силам України і залишайтеся з двадцять четвертим каналом. Побачимось.